Коли ви святкуєте Різдво? 25-го чи все ж таки 7-го?
7-го.
А ви?
25-го. Може, з часом як то перейдемо, а поки <laughs> по-старому.
Ну, зараз по-новому почали 25-го святкувати. А до війни, як традиційно, в Україні відмічали 6 на 7, ну, 6 числа.
А ваша родина? Часто багато хто каже, що батьки ще не перейшли і все ж таки традиційно дотримуються, тож у декого два Різдва.
Да, ну, багато дуже знайомих, які відмічають по-старому 6 числа. Багато хто два рази на рік, так як етап переходу це не такий швидкий. Тому багато знайомих, які відмічають ще і 6, і 25-го.
5-го чи 7-го?
25-го.
25-го? Так. Вже кілька років чи?
Ну, з минулого року.
А родина ваша, більш старше покоління, йому складніше трошки.
Ну, батьки також перейшли на святкування на 25 число.
7 числа.
7.
Сьогодні ми відсвяткували вже Різдво.
Сьогодні святкуємо. З Різдвом вас, веселих свят.
Сьогодні і 7. А взагалі свята такого нема. Два сина на війні, то так свята нема.
Бо 25-го сьогодні чи все ж таки сьогодні?
Так.
А ваша родина?
Також.
Вдалося перейти чи з друзями, можливо, з якимись ще знайомими? Хтось двічі святкує просто на рік?
Ну, у мене була подруга, вона вдвічі святкувала. Ми відразу на 25 перейшли з першого разу.
Угу.
Седьмого.
Один раз?
Ну, такой, да, седьмого, в принципе. Вот Николайчик, конечно, и 6-го, и 19-го, а Рождество все-таки седьмого.
25-го чи 7-го?
25-го вже.
З усією родиною? Чи нам щойно просто казали, що більш старше покоління складно перейти?
Ну так, да, їм складно. Багато знайомих, котрим складно перейти.
Яке традиційне святкування у вас зазвичай?
Ну, вчора ми святкували вечерю, святвечір, збиралися з родичами, носили вечерю кумам. Ну, а сьогодні от прийшли на концерт. <laughs>
Ну, в перехідному періоді 25 і 7 січня.
Чи двічі? Все ж таки два рази, так?
Так, два рази. У мене мама в возрасті, вона ж привикла, звичка — це ж велике діло. Тому вона буде нас чекати на вечерю 6 числа.
І вчора у вас була, і буде таке подвійне.
Да, два рази на рік.
Що могли б побажати людям сьогодні в Різдво?
Ну, перш за все, мирного неба і міцного здоров'я, щоб рідні були всі щасливі і разом. Оце саме основне зараз.